Малята, сьогодні бабуся Зима подарувала мені подарунок, і він незвичайний. Це зимова сніжинка. Погляньте, яка вона гарна, біленька, пухнаста. Сніжинка покриває землю, дерева, кущі, щоб їм не було взимку холодно. І ми давайте зробимо сьогодні такі подарунки, подаруємо сніжинки нашим друзям, мамам, татам, бабусям. А будемо ми з вами виготовляти ось таку сніжиночку, яка складається із прямих ліній та кружечків. Для цього у нас вже є готові прямі лінії полосочки, які ми будемо наклеювати, та кружечки, які будемо наклеювати на кінчики наших ліній. Ну що ж, почнемо працювати. Спочатку нам треба наклеїти дві основні полосочки. Клей наносимо на кінчики полосочки і посерединки. І прикладаємо першу полосочку посередині листочка. Рівненько придавлюємо її пальчиком. Тепер будемо приклеювати другу полосочку. Нам треба її приклеїти навхрест. Наносимо кілька капель клею і приклеюємо навхрест горизонтально. Беремо наступну полосочку. Наступну полосочку ми приклеїмо під нахилом і останню полосочку також приклеїмо під нахилом. Ось, погляньте, яка сніжинка у нас з вами виходить. А тепер нашу сніжинку прикрасимо невеличкими кружечками. Посередині кружечка наносимо клей і на кожен кінчик нашої лінії приклеїмо кружечок. Можна одразу нанести клей на кілька ліній і просто прикласти наші кружечки. Це також одна із технік аплікації. І залишився останній кружечок, який ми приклеїмо посередині. Погляньте, які гарні сніжинки у нас з вами вийшли.